Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами поговоримо про одне досить таки цікаве рівняння, яке я знайшов в підручнику з алгебри за 9 клас авторства Мерзляка, Полонського і Якіра. Поглиблене вивчення. Значить, дане рівняння передусім цікаве, друзі, тим, що воно містить такий неординарний, я би сказав, значок, з яким школярам доводиться працювати нечасто, і при цьому деякі школярі взагалі не в курсі про його існування. І цей значок називається ціла частина числа х. Ну, часто ще називають його знаком Антьє. Тому давайте, друзі, розглянемо це рівняння. В підручнику воно позначене номером 9.47 із зірочкою. Рівняння має такий вигляд. Х квадрат мінус 8 цілих частин числа х плюс 7 дорівнює 0. Ну, напевно, що перед тим, як ми з вами перейдемо до самого розбору розв'язання, дане рівняння передусім потребує, друзі, невеликого пояснення. Що ж таке ціла частина числа х і як ми будемо відноситись до цього поняття? Значить, за означенням, ціла частина, друзі, числа х – це найбільше ціле число, яке не перевищує х. Ну, наприклад, хочемо з вами порахувати, чому дорівнює ціла частина з числа 5,6. Ми шукаємо таке ціле число найбільше, яке не перевищує 5,6. Ну, звичайно, друзі, відповідь буде 5. Якщо, наприклад, ми з вами рахуємо, чому дорівнює ціла частина з 4, то яка буде відповідь? Звичайно, з 4, тому що найбільше ціле число, яке не більше за 4, це є четвірка. І от дуже часто в таких випадках вдається школярів зловити на такій пастці. От питаєш у них, а чому дорівнює ціла частина з числа мінус 2,8? І дуже-дуже-дуже часто можна почути відповідь число мінус 2. Але подумайте, друзі, ціла частина числа х – це найбільше ціле число, яке його не перевищує. А подумайте, мінус 2, вона ж це число, яке більше за мінус 2,8, тому це не може бути відповіддю. А відповіддю насправді буде число мінус 3. Тому, що таке ціла частина, друзі, числа х, ми з вами зараз розібралися. Тобто підсумуємо ще раз, це найбільше ціле число, яке не більше за дане. Ну і тепер постає, друзі, таке досить ключове проблемне питання, а як же нам розв'язати це рівняння? Звичайно, коли ми з вами працюємо з функцією, яка називається y дорівнює ціла частина числа від x, нам потрібно зрозуміти, які властивості має ця функція, щоб можна було б на неї спиратися. І справа в тому, що дана функція, вона має такі досить непривабливі властивості. Ну, давайте її запишемо. Функція має ось такий вигляд. Y дорівнює антьє від x, так ще, до речі, часто називають. От що ми про неї розуміємо? Ми розуміємо, що в неї область визначення довільна. Так? Замість х можна взяти будь-яке дійсне число. А от область значень – це множина цілих чисел. От це насправді все, що ми з вами розуміємо про от дану функцію. І насправді це не дуже добре. Хотілося б трошечки якось звузити наше розуміння даної функції і даного рівняння загалом. І дуже доречно насправді тут перейти від даної функції до іншої функції, яка в даному випадку буде нам, друзі, зручніша. А що це за функція? Це функція, яка називається дробова частина числа від x. От у нас є функція ціла частина від x, а ми перейдемо до дробової частини.
Як вводиться поняття дробової частини числа х? Це, по суті, просто різниця самого, друзі, числа х і його дробової, і його, перепрошую, цілої частини. І тепер, якщо ми замість цього рівняння виразимо, чому дорівнює ціла частина, давайте виразимо, то у нас вийде що? У нас вийде саме число мінус його дробова частина. Отак. Чому перехід від ось такого запису до такого запису, друзі, він, взагалі кажучи, для нас корисний? Та тому, що про ось таку функцію ми розуміємо трошечки більше. Яка, друзі, область значень у функції y дорівнює дробова частина числа x? От чому може дорівнювати дробове число x? Найменше можливе значення це 0, коли це число є цілим. Так? Наприклад, число те ж саме 4. От у нього дробова частина дорівнює 0. А найбільше значення, воно прямує до одиниці. Тобто ми точно з вами знаємо, що дробова частина числа x, давайте напишемо у вигляді подвійної нерівності, вона точно більша або дорівнює 0, але при цьому вона точно менша одиниці. Ну, тому що якби вона, друзі, дорівнює одиниці, то цю одиницю можна було взяти і перекласти в цілу частину, так? Додати ще туди одиничку. І от тепер давайте підставимо замість цілої частини ось цей вираз і будемо крутитися навколо того факту, що дробова частина лежить в межах від 0 до одиниці. Давайте це зробимо, друзі. Тоді у нас буде яке рівняння утворено? Х квадрат мінус 8 помножити на х мінус його дробова частина плюс 7 дорівнює 0. Давайте скоренько це рівняння розв'яжемо, відкриємо дужки. Виходить х квадрат мінус 8х плюс 8 дробових частин числа х плюс 7 дорівнює 0. І давайте, напевно, що звідси виразимо, чому дорівнює 8 дробових частин. Тоді у нас виходить 8 дробових частин з х дорівнює мінус х квадрат плюс 8х мінус 7. От не хочеться працювати з мінус х квадрат, давайте краще виразимо мінус 8х. Тоді у нас буде х квадрат мінус 8х плюс 7. А тепер, друзі, дивіться, до чого я веду. От ми з вами точно знаємо, що дробова частина числа х лежить в межах від 0 до одиниці. А тоді в яких межах повинна лежати мінус 8 дробових частин числа х? От давайте візьмемо і дану подвійну нерівність домножимо на мінус 8. Тоді, звичайно, у нас буде мінус 8 менше за мінус 8 дробових частин числа х і менше або дорівнює 0. І таким чином зараз ми з вами зрозуміли, яких значень можна набувати даний квадратний тричлен. Х квадрат мінус 8х плюс 7. Він точно має бути строго більший за мінус 8 і точно має бути не строго менший за 0. Давайте це запишемо. Отже, маємо ось таку систему нерівностей. Х квадрат мінус 8х плюс 7 більше мінус 8. І давайте одразу її розв'яжемо. У нас буде х квадрат мінус 8х плюс 15 більше 0.
І друга нерівність. Х квадрат мінус 8х плюс 7 має бути менше або дорівнює 0. Ну, це дві квадратні, друзі, нерівності. Я думаю, що не складно їх розв'язати, правда? Для цього вам потрібно знайти корені кожного з цих квадратних тричленів. Ну, перший квадратний тричлен. Теорема Вієта тут буде дуже доречною. Добуток 15, сума 8. Які числа дають добутку 15, сума 8? Ну, звичайно, легко підібрати, що це будуть, друзі, числа 5 і 3. Ну, або давайте краще скажемо 3 і 5. Припустимо, трійка буде тут, п'ятірка буде тут. Вітки нашої параболи будуть напрямлені вгору, а це означає, що схематично її графік буде виглядати ось так. Ну, а тоді додатніх значень наша квадратична функція буде набувати на проміжку до 3 і після 5. Зверніть увагу, тут точки проколоті, тобто вони розв'язками нерівності не є. Тепер давайте розглянемо другу нерівність. От тут так само потрібно знайти нулі цієї квадратичної функції, потрібно знайти корені даного тричлена. Ну, добуток 7, сума 8, тут ще простіше. Це числа 1 і 7. Але в цьому випадку у нас, друзі, точки мають бути зафарбовані, тому що у нас нерівність не строга і числа 1 і 7 будуть розв'язками. Так само у нас віточки напрямлені вгору, у нас же коефіцієнт біля ікса в квадраті буде додатнім, а значить схематично парабола виглядатиме ось так. І менше або дорівнює нуля вона набуватиме значення між одиницею і сімкою. Ну і тепер давайте скажемо, який буде розв'язок, друзі, в нашій нерівності. В нашій системі навіть більше того нерівностей. У нас х має бути одночасно більше за 1, менше за 3. І, або точніше, від 5 до 7. Ось це ми з вами зрозуміли про наше число х. Що нам це дає? Взагалі-то кажучи, зараз ми з вами фактично досліджуємо якісь властивості нашого числа х, яке є коренем нашого рівняння. І ми з вами точно, друзі, розуміємо, що якщо х є коренем рівняння, тоді він обов'язково потрапляє або в цей проміжок, або в цей проміжок. Що ж робити далі? Спитаєте ви. А насправді далі нам потрібно розглянути просто декілька випадків. От подивіться, в залежності від того, де знаходиться число х, така і буде в нього ціла частина. Ну, наприклад, якщо х дорівнює 2,1, то в нього ціла частина дорівнює 2. І можна сюди підставити двійку. Якщо х дорівнює там 2,5, у нього теж ціла частина дорівнює 2. І тоді замість цілої частини числа х можна в початковий рівняння підставити 2. І так само можна зробити, друзі, для всіх чисел від 2 включно до 3 не включно, тому що у всіх таких чисел ціла частина дорівнює 2. Давайте це і зробимо, і розглянемо всі такі можливі варіанти. От що нам може не знадобиться? Давайте витримо, напевно, що тут і тут, і спробуємо ці всі випадки розглянути.
Дивіться, друзі, знову ж таки, нам треба з вами перебрати зараз всі можливі варіанти, де може знаходитися число х. І об'єднувати ці варіанти ми з вами будемо по тому, яка у цього числа ціла частина, щоб ми могли підставити в початкове рівняння. Ну, наприклад, якщо, знову ж таки, давайте ситуація номер 1. Якщо наше число х, воно лежить в межах від 2 включно до 3 не включно, тоді що ми про нього розуміємо? Ми точно розуміємо, що в нього ціла частина дорівнює 2. Ну, а це означає, що сюди, в наше рівняння, можна підставити двієчку. Виходить х квадрат відняти 16, додати 7 дорівнює 0. Отримано, друзі, ось таку систему. Давайте ми її скоренько розв'яжемо. Виходить х квадрат відняти 9 дорівнює 0, х дорівнює плюс-мінус 3. Але ж у нас х не може бути трійкою, це раз. І по-друге, х не може бути мінус трійкою, тому дана ситуація, вона не дає жодних розв'язків. Х належить порожній множині. Другий випадок, дивіться, від... Ой, чекайте, чому я від 2 до 3 поліз? <laughs> Не знаю, друзі, я профукав один проміжок. Проміжок який? Від 1 до 2. Давайте розглянемо його. Х належить проміжку від 1 до 2. Тоді ціла частина у нашого числа дорівнює чому? Одиниці. І можна в наше рівняння підставити замість от цього значка одиниці. Виходить х квадрат мінус 8 плюс 7 дорівнює 0. Ну і тепер подивіться, у нас утворюється рівняння х квадрат відняти 1 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 1, х дорівнює 1 або мінус 1. Звичайно, мінус одиниця не підходить, тому що у нас х має бути від 1 до 2, а от одиниця підходить. І насправді неважко здогадатися, що підставивши в наше початкове рівняння замість х одиницю, у нас вийде правильна рівність. Подивіться, 1 в квадраті відняти 8 помножити на 1 плюс 7 дорівнює 0. Звичайно, це виходить, друзі. А значить, х дорівнює 1 буде коренем. Давайте йдемо далі. Третій випадок. От від 1 до 2 розглянули, від 2 до 3 є. Далі у нас там пропасть. І починається проміжок від, навіть інтервал від 5 до 6. От давайте розглянемо ситуацію, коли х строго більший за 5 і строго менший за 6. Яка тоді в нього буде, друзі, ціла частина? Ну, наприклад, це число 5,5. Звичайно, ціла частина в нього буде 5. Тому виходить х квадрат мінус 8 на 5 – 40, плюс 7 дорівнює 0. Вийшло, друзі, рівняння х квадрат мінус 33 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 33, х дорівнює корінь із 33. От питання, чи потрапляє число х дорівнює корінь з 33 ось сюди? Ну, неважко зрозуміти, що потрапляє, тому що п'ятірка – це корінь з 25, шістка – це корінь з 36, корінь з 33 він десь між тим і тим. А це означає, що в цей інтервал наше число воно потрапляє. Ну, а цей самий арифметичний квадратний корінь зі знаком мінус, його ми з вами до уваги не беремо, тому що він просто-напросто сюди не потрапляє.
От, уже принаймні з вами отримали, друзі, два числа. І, до речі, давайте перевіримо, чи буде це число коренем. Дивіться, корінь з 33 в квадраті – це 33. Мінус 8 помножити ціла частина кореня з 33, вона дорівнює 5. Значить, 33 мінус 40 плюс 7. 33 плюс 7 – 40, 40 мінус 40 дорівнює 0. Все правильно. Які ще нам залишаються розглянути випадки? Випадок під номером 4. Коли в нас х буде від 6 включно до 7 не включно. Давайте запишемо. Від 6 включно до 7 не включно. В такому разі у нас ціла частина дорівнює чому? Вона дорівнює 6 і маємо рівняння х квадрат мінус 48 плюс 7 дорівнює 0. В такому разі у нас х квадрат відняти 41 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 41, х дорівнює плюс-мінус корінь 41. Ну, звичайно, мінус не підходить, одразу про нього забуваємо, а от корінь із 41 теж треба дослідити. Ну, 6 – це корінь з 36, 7 – це корінь 49, корінь із 41, друзі, десь буде там посередині. Ну, маю на увазі, <laughs> ну, знаєте, от є слово внутрішня точка, але внутрі у нас немає такого слова української мови, трошки ми це збиває з толку. Ну, коротше, десь буде точка посередині. Ну, а в такому разі х дорівнює корінь з 41, друзі, нам підходить. І давайте перевіримо, чи буде це число коренем нашого рівняння. Корінь 41 в квадраті 41, плюс 7 – 48. Там ціла частина 6 виходить мінус 8 на 6. Якраз виходить, друзі, 0. Все гаразд. І останнє число, яке ми з вами, на жаль, чи на щастя, не розглянули, це число х дорівнює 7. Тому нам просто треба перевірити, чи буде, друзі, воно розв'язком. Давайте напишемо так, х дорівнює 7. Двокрапочка. От виходить 7 в квадраті 49, відняти 8 на 7 – 56, дати 7. Якраз, друзі, вийде 0. А це означає, що оце число також буде розв'язком. Все, можна фактично писати відповідь. Всі можливі варіанти ми з вами перебрали, всі можливі ситуації ми з вами розглянули. І давайте розкажемо, яка буде відповідь до задачі. А відповідь буде така, друзі. Давайте запишемо знизу. Давайте будемо йти від меншого до більшого. Який у нас найменший корінь? Одиниця. Потім у нас іде корінь із 33, здається. Потім у нас іде корінь з 41. І потім у нас іде корінь х дорівнює 7. Все, друзі, відповідь до даного рівняння буде ось така. Погодьтеся, дуже цікаве, друзі, рівняння, правда? От, звичайно, якщо ви раніше подібного нічого не бачили, нічого не розв'язували, то, звичайно, буде одразу важко здогадатися до цього і чи взагалі це реально одразу так з першого разу побачити і зрозуміти, як його розв'язати, якщо ви раніше нікого такого не бачили. Звичайно, це дуже складно, тому треба трошечки подосліджувати властивості наших функцій, ціла частина, дробова частина, подивитися, як цими властивостями, друзі, можна маніпулювати, і тоді, можливо, все у нас буде виходити.
Тепер дивіться, оце був передусім спосіб, який описано у вказівках в кінці підручника. От як радять автори підручника розв'язати цю задачу школярам. Але, звичайно, логічне питання постає. Але чи єдиний цей спосіб такий, з використанням оцих властивостей, які я вже витер, яким можна розв'язати дану задачу? Ну, звичайно, друзі, ні. І насправді можна було розв'язати дану задачу без переходу до дробової частини. Давайте розглянемо і цей спосіб. От розглянемо спосіб розв'язати дане рівняння, це ж саме рівняння, без переходу до дробової частини. Хоча, насправді, цей перехід такий спокусливий. Давайте повторюсь ще раз чому. Та тому що функція y дорівнює дробова частина із x, вона має приємнішу область значень. От y дорівнює ціла частина область значень всі цілі числа, дробова частина область значень від 0 до одиниці. І дуже часто перехід до дробової частини нам відкриває багато можливостей. А тепер давайте поговоримо про спосіб, як уникнути цього переходу. От дивіться, от давайте спробуємо щось трошечки буквально зрозуміти про властивості оцього знака Антьє. От що ми з вами, друзі, також про нього розуміємо. Насправді, чисто за значення випливає, що ціла частина числа х – це величина, яка точно не більша за саме число х. От це випливає насправді чисто за значення. Так, тому що ціла частина числа х – це таке найбільше число, яке не більше за саме число х. І тепер давайте спробуємо щось зрозуміти про те, чому може дорівнювати наша ціла частина. Давайте, наприклад, її виразимо з даного рівняння. В такому разі у нас буде, перенесемо вправо, 8 цілих частин числа х дорівнює х квадрат плюс 7. І поділивши обидві частини рівняння на 8, ми з вами отримаємо, що ціла частина числа х, вона дорівнює х квадрат плюс 7 поділити на 8. І тепер давайте трошечки аналізувати. От ми з вами точно розуміємо, що в лівій частині даного рівняння знаходиться функція, яка набуває тільки цілочислових значень. А це означає, що і права частина теж, друзі, має давати нам цілочислові значення. Про що це говорить? Це говорить про те, що наш чисельник він має націло поділитися на 8. Тобто з цього, по суті, випливає, що х квадрат плюс 7 має націло ділитися на 8. Має націло, друзі, ділитися на 8. От продумайте про цей факт. Тобто зараз ми фактично зрозуміли, яка має виконуватися умова для нашого х, якщо він буде коренем нашого рівняння. Тобто, ще раз, якщо х корінь нашого рівняння, то він обов'язково задовольнятиме цю умову. Тому що тут у нас ціле число, значить тут має бути ціле число, а значить чисельник має ділитися на 8. Тепер давайте трошечки спробуємо поміркувати далі. От ліва частина набуває тільки цілих значень.
А права частина у нас набуває значень більших або рівних 7 восьмих, так? Тому що х квадрат більше або дорівнює 0, чисельник більше або рівний 7, а значить дріб загалом більше або рівний 7 восьмих. Тепер зліва знову ж таки цілі числа, справа у нас вираз, який набуває значень більших або рівних 7 восьмих, це означає, що і ліва, і права частина можуть зійтися тільки тоді, коли вони обидві набувають тільки натуральних значень. Тобто, коли і ліва частина набуває натуральних значень, і права. Інакше, друзі, вони не зможуть перетнутися, між ними не можна буде поставити знак рівності. А це означає, що зараз ми з вами прийшли до висновку, що наша ціла частина числа х, вона автоматично буде більша або рівна одному. Зараз ми з вами прийшли до такого висновку. І тепер давайте ще трошки постараємося поманіпулювати. От дивіться, я не дарма написав про цю властивість. Звичайно, <laughs> я не просто так її виписав, мені є чим зайнятися. І, звичайно, ми з вами повинні, друзі, використати. А яким чином? Ну, давайте я запишу зараз отаку невелику підказку і дам вам можливість подумати. От у вас є два вирази. Перший вираз х квадрат мінус х квадрат мінус 8 цілих частин з х плюс 7. І у вас є вираз х квадрат мінус просто 8х плюс 7. І нам потрібно порівняти ці два вирази. За умови тієї, що ціла частина числа х, вона більша або дорівнює 1, і за умови, що саме число х, воно більше або дорівнює за його цілу частину. От подумайте, друзі, який з даних двох виразів буде більшим? Проведіть такий невеличкий аналіз. Ну, міркувати насправді можна так. У вас і там, і там х квадрат плюс 7. І ви від х квадрат плюс 7 і там, і там віднімаєте щось. І зрозуміло, що чим більше ви віднімаєте, тим менше у вас залишається. Ну, а де ви віднімаєте, друзі, більше? Ви віднімаєте більше там, де немає цілої частини. Тобто більше ви віднімаєте тут, а значить ця штука буде меншою. Тому точно ми з вами розуміємо простий факт, що знак буде ось сюди напрямлено. Рівність буде досягатися тільки тоді, коли в нас ціла частина дорівнює самому числу х. Ну, а тепер подивіться уважно. За умовою нашої задачі у нас ця штука дорівнює нулю. І таким чином, фактично, ми з вами отримали зараз нерівність, що х квадрат мінус 8х плюс 7 має бути менше або дорівнює за це, що в свою чергу дорівнює нулю. Отримали х квадрат мінус 8х плюс 7 менше або дорівнює нулю. Ну, давайте цю нерівність розв'яжемо. Усно причому розв'яжемо. От які корені в даного квадратного тричлена? Х дорівнює 1, х дорівнює 7, тому що добуток 7, сума 8. У нас вітки вгору стирчать, і менше або дорівнює нулям будемо з вами посередині. Ну, а значить, розв'язком буде проміжок, друзі, від 1 до 7.
Таким чином, що ми з вами зараз зрозуміли? Зараз ми з вами зрозуміли, що якщо х буде розв'язком нашого рівняння, тоді до нього ми з вами, друзі, пред'являємо дві вимоги. Перша вимога, щоб х квадрат плюс 7 ділилося націло на 8. По-друге, щоб сам наш корінь х потрапляв в проміжок від 1 до 7, у відрізок від 1 до 7. Давайте це запишемо у вигляді системи, щоб просто тримати це все в одному десь місці. Значить, ще раз, х має належати проміжку від 1 до 7, ось такому відрізку. І крім того, ми з вами вимагаємо, щоб х квадрат плюс 7 ділилося націло на 8. От дуже часто вживається фраза «необхідна і достатня умова». Напевно, що в 9 класі вже була можливість її почути, друзі. І насправді ця умова – це тільки необхідна умова для того, щоб х був коренем. Але це недостатньо. Тому що ви хіба ви ручаєтесь за те, що всі властивості, які має наше число х, ми опрацювали? Насправді, друзі, ні. Ми з вами зараз вибрали тільки деякі властивості, які ми з вами помітили. І зараз ми тільки зрозуміли, де теоретично може знаходитись наше число х. І всі кандидати, які зараз будуть виявлені, їх потрібно встановлювати, чи будуть вони розв'язками нашого рівняння безпосередньо підстановкою в саме рівняння. Тобто це просто необхідні умови, які повинні виконуватися відносно х. Ну і тепер давайте думати. От х квадрат плюс 7 має ділитися націло на 8. Ну підберіть, друзі, якісь числа х, які можуть підійти, і одночасно які задовольняють ще й цю умову. Ну, наприклад, найперша ситуація, коли це ділиться на 8, коли х квадрат плюс 7 дорівнює 8. Тобто, коли х квадрат дорівнює 1, і коли х дорівнює просто 1. Так? Мінус 1 ми з вами навіть не будемо згадувати в майбутньому. Тобто нам потрібно перевірити, чи буде ось таке число розв'язком. Тому що воно, в принципі, кандидатом є. Давайте перевіримо. Х квадрат мінус 8 плюс 7 дорівнює 0 підходить. Значить, х дорівнює 1 є розв'язком. Давайте далі підбирати. Значить, х квадрат плюс 7 буде ділитися націло на 8, коли х квадрат плюс 7 дорівнює 16. Тобто, коли х квадрат дорівнює 9. Значить, нам потрібно перевірити, чи х дорівнює 3, друзі, буде розв'язком. Ну, давайте підставимо 9 мінус, скільки тут? 24 плюс 7. Ну, це буде 16 мінус 24. Ну, коню зрозуміло, друзі, що це не буде нуля, правда? А це означає, що даний кандидат, він, на жаль, коренем не є. Ідемо далі. Далі у нас х квадрат плюс 7 ділиться на 8, коли х квадрат плюс 7 дорівнює скільки? 24. Тоді х квадрат дорівнює скільки? 17. Ну, значить, х дорівнює корінь із 17. Тут уже перевіряти буде трошечки важче, але все одно впоратися можна. Дивіться, 17 плюс 7 – 24. Ціла частина числа корінь із 17 – це 4. Мінус 8 на 4 – це 32. Скільки там було? 24 мінус 32, нуля не буде, не підходить.
Далі, х квадрат плюс 7, наступний варіант, коли дорівнює, було 24, тепер 32, правда? Значить, х квадрат дорівнює скільки? 25, х дорівнює 5. Підходить нам п'ятірка? 25 плюс 7 – 32, мінус 40. Не підходить. Далі, х квадрат плюс 7 може дорівнювати скільки? 40. Значить, х квадрат дорівнює скільки? Х квадрат плюс 7 дорівнює 40, х квадрат дорівнює 33, х може бути корнем з 33. Давайте, до речі, п'ятірку ще допишу, як кандидат. Х дорівнює корінь з 33. Ну, з попереднього розв'язання ми ж з вами знаємо, що це буде відповідь, але все одно давайте ще раз переконаємося. Значить, ціла частина в цього числа яка, друзі? Ну, це число явно більше 5. І при цьому менше 6. А це означає, що його ціла частина дорівнює 5. Тоді 33 мінус 40 плюс 7. 33 плюс 7 – 40, 40 мінус 40 дорівнює 0. Підходить. Перевіряємо далі. Коли х квадрат плюс 7 дорівнює у нас 48, тоді х квадрат дорівнює корінь 41, х квадрат дорівнює 41, х дорівнює корню з 41. У цього числа ціла частина яка? Дорівнює 6, значить 41 плюс 7 – це 48, 8 на 6 – 48, 48 мінус 48 теж дорівнює 0. Підходить. Ну і наступна ситуація, яка у нас там буде. Коли х квадрат плюс 7 уже дорівнює 56, тоді х у нас дорівнює чому? Х квадрат тоді дорівнює 49, х дорівнює 7. Давайте теж напишемо це в якості кандидата. Ну і знову ж таки, перевіряти вже, друзі, не будемо. Звичайно, ви розумієте, що це буде розв'язком. Далі, коли у нас там уже х квадрат плюс 7 буде дорівнювати скільком? Скільки там було? 48, 56, 64, там уже х квадрат буде дорівнювати 57, правда? Х дорівнює корінь з 57, це вже виходить за наш відрізок. Тому далі ми з вами не перевіряємо. Тобто зараз ми з вами фактично обрали таких кандидатів, які теоретично можуть бути розв'язками, і з даних кандидатів визначили конкретно, хто буде, а хто не буде. Ну, а як ми це визначали, друзі? Просто шляхом перевірки. Ми брали і підставляли. Отже, робимо висновок, що розв'язками до даного рівняння теж будуть числа 1, корінь з 33, корінь з 41, 7. Давайте запишемо, друзі, відповідь. Відповідь 1, корінь з 31, корінь з 33, корінь із 41, 7. Ось такий, друзі, спосіб без переходу до дробової частини. Ну, але, звичайно, дробова частина – це наша любимка, так, тому що, знову ж таки, з нею працювати трошки приємніше. А от другий спосіб, він передбачає більшу кількість варіантів, які необхідно перевіряти, і він передбачає, напевно, що трошечки складніший аналіз, так? Тому що тут необхідно трошки заглибитися в те, яких значень там можна брати ті штуки, ті штуки, які властивості в тих чисел, в інших чисел. І от необхідно трошечки більше, напевно, що подумати. І, напевно, що навіть важче здогадатися, ніж до першого способу. Ну, ось таке, друзі, рівняння. У підручнику Мерзляка і Ко запропоновано аналогічне рівняння тільки в якості домашнього завдання. Хто має бажання, воно під номером 9.48 там пропонується. Ну, звичайно, спробуйте, напевно, що спочатку зробити, не використовуючи ні той, ні той підхід. Спробуйте, можливо, у вас вийде щось, що називається вигадати своє. Ну, а потім, якщо не вдасться, друзі, то спробуйте використати один з тих варіантів, які було запропоновано в даному відео. Добренько. На цьому в мене на сьогодні, друзі, все. Мені здається, ролик вийшов непоганий. Всім бажаю гарного вечора, гарної днини. До побачення. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Всім хай щастить. Слава Україні! Пока!